Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспонденти «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Терор із неба. Наші оборонці знищили над Черкащину кілька ворожих цілей. І воюємо, і допомагаємо. Холодноярівці створюють техніку, яка рятує життя оборонцям. Підтримати волонтерів. Дізнаємось, як за допомогою маскувальних сіток рятують життя наших захисників. Невтішна статистика. Понад 300 випадків гострих кишкових інфекцій зареєстрували у регіоні з початку епідсезону. Окрім тропічної спеки, цього тижня дошкуляли і затяжні нічні тривоги. Лише над Черкащиною наші оборонці знищили 8 липня ворожу ракету, 10-го шахед над Звенигородщиною. Напередодні 12 липня ворог не давав спокою захисникам українського неба з вечора до ранку. Як результат, у регіоні знищено крилату ракету в Черкаському районі та ворожу ціль. Її тип на час запису програми встановлювали. Минулося без наслідків. Ще одну повітряну ціль сили ППО знищили в небі над Золотоніщиною. Відтак загорілась суха рослинність. Пожежу ліквідували місцеві команди, пошкоджено лінію електропередачі, вікна кількох приватних будинків. Членам сімей воїнів, які перебувають у російському полоні, надаватимуть щомісячну стипендію. Такі зміни внесли депутати Черкаської міськради під час сесії до комплексної програми соціальної підтримки захисників державного суверенітету та незалежності України, членів їхніх сімей, жителів міста. Орієнтовна потреба в коштах до кінця цього року становитиме майже 2,5 мільйони гривень. Зараз у полоні перебувають 38 жителів Черкас. Нагадаємо, стипендію отримують також члени сімей загиблих воїнів, осіб, які входили до складу добровольчого формування територіальної громади, Революції Гідності та ті, хто зникли безвісти. Уродженця Черкащини Владислава Андрущенка удостоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Черкаський обласний ТЦК. Згідно з указом президента України, цієї відзнаки захисник удостоєний за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу. Молодший сержант Андрущенко брав участь у запеклих боях на Херсонщині та Донеччині. І воюємо, і допомагаємо. Саме таким шляхом рухаються члени громадського об'єднання НВР «Холодний Яр». У співпраці з військовими створюють техніку, яка допомагає зберегти життя наших захисників.
З 2014 року члени організації НВР «Холодний Яр» є активними волонтерами і вояками, які боронять Україну. З 10 засновників організації вже троє віддали своє життя на фронтах. Ідея допомагати суттєво не лише продуктами і спорядженням, а й необхідними технічними засобами виникла не випадково. Базувались на власному досвіді, на тому, що потрібно для збереження життя воїна в першу чергу.
Зібралися говорити про створення такого маленького як сказати, маленької компанії по виготовленню FPV взагалі збиралися. Ну і дійшли до того, що FPV роблять багато дехто по Україні. Ну, а колісну, тим паче таку потужну техніку, то не дуже багато організацій їх виготовляє. Ну, а що в нашому колективі були на той час парочка спеціалістів, які допомогли в тому всьому ділі продвинутися. Ну, започаткували з маленьких машинок, таких як в одну сторону машинка, то поїхала, зробила справу як камікадзе.
Нинішня війна – це війна технологій. Перемогти ворога, більшого за чисельністю, можна, але якщо ти озброєний сучасними засобами ведення війни. Купити в сучасному світі можна все за немалі гроші, а якщо виготовити власноруч. Порадившись з діючими вояками, знайшли однодумців. І все вийшло. Реби, виготовлені на Золотоніщині, сьогодні рятують життя бійців та виконують інші стратегічні завдання.
З досвідом, який я отримав в армії, благодаря там нашому комбатові, який, ну, настояв на тому, щоб ми це розробляли, це фактично благодаря нашому командиру це все произошло. І я, в принципі, прийняв рішення, порадився з комбатом, і він сказав: якщо ти можеш, зроби. Ну, от я зробив такий РЕБ, тому що, ну, маю якийсь певний досвід війни, сам воював, получив поранення на фронті і знав, як треба, що потрібно для наших побратимів, щоб вони залишилися живі, які потрібні прилади робити тут.
Ігор за фахом інженер, завжди цікавився радіоелектронікою, тому особливих труднощів у виробництві не бачить, окрім однієї – деталі дороговартісні. Але якщо на вагу життя наших хлопців, тому працюють, не покладаючи рук, створюючи унікальні засоби для ведення бою. Якщо пояснити просто, РЕБ – це засіб, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та зброєю з електронним обладнанням. Тобто ворожі дрони попросту не долітають до наших позицій. Є і інші варіанти їх використання.
Використовується так, як, наприклад, є і з бойовим модулем, з туреллю, з кулеметом йде машина. Також вона багатофункціональна, на неї можна різні навісні приспособлення, так сказати, навішувати. Вона може робити скиди мін, близько 30 мін може скинути. Вона може евакуацію поранених робити, що наші машини вже робили.
Може зробити просто логістику, доставити чи то БК, чи то потрібні, які потрібні речі до позицій.
В звичайній майстерні силами, так би мовити, пересічних громадян, цілком мирних професій і досвідчених вояків-консультантів створюється така необхідна на війні техніка. І все виходить, бо мета світла.
Життя людей, життя наших хлопців. От єдиний з тим, чим більше ми зможемо зробити цих ребів, тим більше ми спасемо наших хлопців, які сидять в окопах. Життя українців.
Окрім виробництва, звісно, працюють над тим, щоб зібрати кошти, беруть участь у благодійних заходах, звертаються до підприємців, влади. Звісно, допомога є, але грошей все рівно катастрофічно бракує. При повному забезпеченні потреб на виготовлення одного ребу потрібно 3-4 дні, але це при тому, що є все необхідне.
Це спільна робота, в принципі, всіх нас, і бійці долучаються. Робимо спільну роботу. Є багато вже замовлень є і на третю штурмову виготовляємо зараз. Вже машинка повернулася з фронту, яка вивезла двох поранених, вже повернулася в ремонт, а це два збережених життя, як мінімум.
Тож, якщо ви маєте бажання і можливість задонатити кошти, вам сюди, перевірено, підуть за призначенням, врятують чиєсь життя. На екрані ви бачите контакти цих патріотичних і мужніх людей. Допоможіть їм на терезах життя наших захисників.
Волонтерська спільнота «Черкаські павучки» потребує матеріалів і благодійників для виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Волонтерська спільнота «Черкаські павучки» започаткована у 2014 році. Після повномасштабного вторгнення потреба у таких сітках збільшилася. Матеріали для них є витратними, тому для плетіння волонтерам дають обрізки із швейних фабрик, каже Ірина Апілат, координаторка «Черкаських павучків».
Потреба в сітках збільшилася. Дуже добре, що долучилося більше людей, більше міст до це включилося. Але ж і війна змінилася, і це вже настільки витратний матеріал, що інколи сітка не служить і тижня. Інколи, звичайно, дуже радує, коли хлопці говорять, ваша сіточка у нас уже рік, ми там трошечки її підфарбували, де вигоріла, і вона продовжує працювати. Наразі плетемо ми з обрізків, які нам надають різні швейні фабрики з усієї України, можна сказати, і пересилають, тут по Черкасам збираємо, де що можна.
Пані Ірина зазначає, що матеріали повинні бути натуральних кольорів, які є у природі, адже у плетінні використовують техніку пікселізації.
Метод називається пікселізація.
Тобто ми плетемо таке, оплітаючи з трьох сторін кожну клітиночку, воно як пікселі, і змішуємо різні кольори для того, щоб повторити гаму в природі. Воно тоді дуже добре змішується з ландшафтом, прям воно не видно. От там, де хлопці нам передавали звіти, коли дають, і передавали фото, зняті з коптерів, то практично взагалі непомітно, де переходить, да, ландшафт переходить в сітку маскувальну.
Близько 100 волонтерів долучаються до плетіння сіток, проте рук все одно не вистачає.
Коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, то у нас тут було сотнями людей, тобто станочка отак, щоб пустував, у нас не було. У нас було по 7 чоловік, у нас не було достатньої кількості досвідчених волонтерів, які могли б, плетунів, так би мовити, які б могли б навчити і показати, як це правильно робити. Тому що тут дуже важливо, знаєте, бо ще є таке не нашкодь. Тому було, на жаль, ну, хтось повернувся до роботи і не знаходить час до свого справ, хтось стомився, да, якби від війни. Але дуже тішить, зараз у нас близько 100-120 чоловік, які залишились у нас в строю.
Волонтерка Галина Михайлівна каже, хоче, щоб скоріше закінчилася війна. Щоб допомогти військовим, вона щодня плете сітки.
Кожний день. І це день у день ми ходимо. Ну, там як вже захворів, то не можеш прийти. Хотілося б, щоб люди допомагали, щоб не тільки тряпочками, а й прийшли сюди, допомогли, поплели, щось хлопцям передали. Теж хочеться, щоб люди не сиділи, і мене це не касається. Хай держава допомагає. Ну не можна так. Ну це моє внутрішнє, а там хто як може.
Доцент кафедри іноземних мов Інна Чемерис кілька разів на тиждень долучається до плетіння кікімор і каверу. Це маскувальний одяг для військових. З її слів, на плетіння виробу потрібно кілька днів, а то й більше.
На кікімору багато часу, це великий виріб. От, наприклад, за сьогодні я сплела оцю частину. Це до обіду, це робота до обіду. Щоб сплести повністю всю одну частину, ну це мінімум двічі треба приходити або цілий день присвячувати цьому. Ми всі на роботах, більшість. Є ті пенсіонери, які теж можуть, але це дуже важка праця. Хоча, ви знаєте, ми вважаємо це не важкою працею, ми вважаємо це якоюсь віддушиною, тому що кожна людина хоче розуміти, що щось робить для перемоги.
Наталія Скиба запрошує доєднатися містян до волонтерської спільноти «Черкаські павучки» та допомогти у плетінні сіток і кікімор.
От вони наші сітки маскувальні, і хлопці кажуть, що не вистачає, і просять ще, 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 ще. Ми вже скоро 2000 сіток сплели, все мало-мало, нам не вистачає рук. Приходьте, дуже потрібні люди, дуже потрібна допомога в'язати, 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 різати, в'язати. Дуже треба.
Хлопці присилали нам фотографії, як сітки на фронті, як вони виглядають, накриті бредлі, машини, що вони там накривають. Ну просто клас, мене душа раділа, бо прямо зливається з навколишнім середовищем і дуже гарно виглядає.
Охочі допомогти черкаським павучкам можуть звернутися до координаторки Ірини Апілат за номером телефону 067 470 72 73. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Російсько-українська війна триває понад 10 років. З активної її фази кожна зима стає все складнішою. Із ударами, які країна-терорист наносить по критичній інфраструктурі України, щодня знижується енергоспроможність та збільшується кількість годин без світла. Як планують пережити наступну зиму черкащани та що радять спеціалісти, розкажемо у наступному сюжеті.
Готуй сани влітку, говорить відома приказка. Здавна літо було сезоном запасання харчами та продовольством, аби пережити найтемніший і найхолодніший період року. Проте нові часи диктують нові правила. А чи замислюються черкащани, як будуть зимувати?
Не думала, ще не думала. <laughs> Дуже жарко, щоб думати.
Ну, ще не прийшло час, не настав. Та переживемо. І війну переживемо, все переживемо.
Ні, ще не почали.
Нема за що. Грошей нема у нас готуватись до зими.
А як цю зиму зимували?
Нічого, перезимували. Думаємо, що і наступну перезимуємо. Нам основне що? Ворога нашого розбити, а там все буде, все буде Україна.
Я навіть не представляю, як. Дуже важко.
Проте є й ті, які вже точно знають, що буде потрібно, і навіть мають це.
Плануємо купувати EcoFlow та сонячну панель на балконі.
Ну, треба зараз ремонт котла зробити, бо у мене газовий, а так ще дополнительно поставив під дрова. Вже ж в возрасте.
Ага, будете
А не дай Бог, со светом, с этим. Такі дела.
Лампи вже куплені такі, щоб наче світло було весь час. А так тепло не можна заготовити, бо як світла не буде, то не буде і ну, готуємося. Думаємо, що буде все-таки краще, чим нам обіцяють.
Ну, а як взагалі взимку зігрівались?
У нас було тепло взимку, нормально. Так що нічого не можу сказати. Додаткова одежа і одіяло там, <laughs> ковдри. Так що все нормально буде, я думаю, і цією зимою. Важче буде, але Переживемо.
Частина ж поки вирішує буденні питання та підлаштовується під графіки відключення електрики.
Просто чекаємо, поки включать світло. Після блекдауну, який був взимку 22-23, то зараз воно вже не так страшно, як тоді.
Вхожу в положение.
Входите в положення, ну, павербанки там, наприклад, да, зарядні.
Да. Есть, да, все закуплено, да, все зарядная станция есть.
Ага.
Так.
А на зиму, можливо, все-таки щось, ну, якісь плани є, вже задумувались над тим, як.
А и что тут план? Сегодня планируешь, завтра в армию забрала. Тут планировать пока нечего, не прошу. Я готов, <laughs> да, если что.
Угу. За порадою, як підготуватися до зими в умовах війни, ми звернулись до фахівця магазину побутової техніки.
До зими підготовуємося, є невеличкі проблеми там з дефіцитом деяких товарів, так як вони дуже актуальні, дуже швидко розлітаються. Тобто найбільш актуальні зараз це зарядні станції у нас, це потужні павербанки, за допомогою яких і телефони можна заряджати, там роутери підключати і так далі. І також користуються попитом саме генератори.
Оптимальним варіантом для тих, хто не готовий обмежити використання електроенергії, є зарядні станції. Від бюджетних за 13-15 тисяч гривень із меншою ємністю акумулятора до дорожчих за понад 20 тисяч.
Відрізняється сам акумулятор, тобто у бюджетніших це літій-іонний, тут вже буде літій-залізофосфатний. У нього більший життєвий цикл буде, його надовше вистачить, і відповідно він сам по собі більш надійний буде. Є моделі зарядних станцій, які можуть працювати як джерело безперебійного енергохарчування, тобто вона увімкнена в розетку, коли вимикається світло, пристрій, який до неї підключений, вже переходить на живлення від самої зарядної станції.
Звісно, відкласти більше кількох тисяч на такий пристрій під час війни для багатьох завдання із зірочкою, тому радять розглянути дешевшу альтернативу, зокрема повербанки.
Максимум телефон підзарядити, можна той самий павербанк розглянути, вони будуть починаючи від 600 гривень і вже там до 4 тисяч, від яких можна ноутбуки заряджати. Також як рішення можна використовувати автомобільний акумулятор і перетворювач напруги із 12 вольт на 220. Воно, в принципі, в складі все буде достатньо бюджетно, можна до 8 до 10 тисяч це все зібрати. Але той самий телевізор, якщо нормальний інвертор, холодильник навіть можна запустити, і воно буде нормально працювати.
А вберегти техніку від поламки під час стрибків напруги допоможуть спеціальні стабілізатори.
Я б всім користувачам, звичайно, радив запастися, по-перше, це стабілізаторами напруги, які можна поставити відразу на всю квартиру, або ж є реле напруги, які просто вставляються в розетку, і туди ми вже підключаємо пристрій. Тобто, якщо відбувається скачок напруги, то ось саме це реле, воно приймає весь удар на себе. Таким чином можна зберегти техніку, ті самі холодильники, котли, пральні машинки, І так далі. Вони достатньо бюджетні, тобто нормальне реле, воно коштує десь в районі 700 гривень. Але це дешевше, ніж потім ремонтувати той самий холодильник, який в ремонті може коштувати 10, 15, 20 тисяч.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Невтішна статистика: 310 випадків захворювань на гострі кишкові інфекції з початку епідсезону та майже 1000 від початку року зареєстровано на Черкащині. Ці показники на 20% перевищують торішні, розповів під час брифінгу генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Папач.
Найбільші показники захворюваності на гострі кишкові інфекції реєструються в місті Черкаси, де зареєстровано 452 випадки, що складає 45% від загальної кількості випадків в області, Ватутінській, Уманській, Катеринопільській, Жашківській територіальних громадах. Більше половини захворілих – діти.
Переважають гастроентероколіти, почастішали випадки сальмонельозу, каже посадовець.
В структурі гострих кишкових інфекцій продовжують переважати гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології, які складають 92% від загальної кількості. Зареєстровано 77 випадків сальмонельозу або 8% від загальної кількості гострих кишкових інфекцій, і по одному випадку шигельозу і вірусного гепатиту в Черкаському і районі і місті Черкаси. Найвищі показники захворюваності на сальмонельоз реєструються в Уманській, Звенигородській, Черкаській територіальних громадах.
Майже кожен шостий випадок захворювання на ботулізм в Україні зареєстрований на Черкащині. Порівняно з минулим роком занедужали вдвічі більше людей.
Станом на сьогодні у нас зареєстровано 7 випадків ботулізму із 8 потерпілими. В місті Черкаси, Черкаському, Уманському і Золотоніському районах. У 4 випадках цей діагноз був підтверджений лабораторно і були виділені типи Б і Е ботулізму. В інших випадках діагноз був встановлений клінічно.
Люди, які захворіли на ботулізм, переважно вживали в'ялену та копчену рибу домашнього приготування, а також консерви.
Було встановлено, що у 6 випадках випадки захворювання були пов'язані із вживанням в'яленої і копченої риби домашнього приготування. Двоє потерпілих вживали м'ясні консерви домашнього приготування, свинину тушковану і паштет із субпродуктів.
До всього існують ризики захворювання на холеру, тому спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб постійно відбирають проби води та моніторять виявлення збудників цієї хвороби.
Продовжуємо комплекс лабораторних досліджень. Зокрема, досліджуємо воду поверхневих водойм і стічні води. Так от, в рамках цієї роботи з 1 червня фахівцями Черкаського центру контролю і профілактики хвороб відібрано і досліджено на наявність збудника холери 114 проб води відкритих водойм і 15 проб стічної води.
У 25 пробах води поверхневих водойм або в 22% від загальної кількості досліджених проб були виділені культури холероподібного вібріону.
Окрім Дніпра, у районі Черкас холероподібний вібріон виявлено у таких водоймах.
Черкаси в районі пляжа Казбецький, з річки Тясмин в районі місць відпочинку у місті Сміла, Чигирин, Кам'янка, і з річки Гнилий Тікич у місті Звенигородка, із ставу Центральний в СМТ Маньківка, центральної водойми селища Драбів, з річки Вільшанка в районі міста Городища, з річки Росава в селі Степанці, а також на Осташівському і ставу міста Умань, і ставу села Городецьке Уманського району.
Повністю брифінг на тему профілактики інфекційних захворювань на Черкащині дивіться у програмі «У фокусі подій». Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.